Легенда про козацький чуб. Козацький чуб – символ відваги, мужності і готовності померти в бою. Його називали ще оселедець чи чуприна, і він був відзнакою приналежності до лицарського стану. Лише після посвяти, першого бою, морського походу чи важких випробувань козак мав право вистригти собі чуба. Джури, селяни та боягузи такої честі не мали, а обрізання чуба для козака вважалося найбільшою ганьбою. За легендою, чуб відрощували не просто так. Господь міг витягти козака з пекла чи забрати на небеса саме за чуприну. Що то за причина, що у вас гола голова, а зверху чуприна? А причина то така: як на війні згину, мене ангел понесе в небо за чуприну.
Не забудь підписатись і підтримати канал лайком.